Вітаю, панове! Хочу показати вам красоту емульгації. Як бачимо, царга прозора п'ятдесят сантиметрів висотою. Йде емульгація. Тобто вся царга, майже вся царга, от там сантиметрів десять зверху немає рідини емульсії, тому що емульсія не повинна наверх виходити. І йде перегонка. Отримуємо десь дев'яносто шість спирт. Висота, висота царги п'ятдесят сантиметрів, засипка, ну, десь сантиметрів сорок, тому що, що там сам вузол емульгацію має десять сантиметрів. Внизу в кубі у нас вісімдесят шість, наверху в вузлі відбору сімдесят п'ять і шість. Холодильник Дімрота коротенький справляється. Нагрів два і шість кіловата, відбір півтора літри в годину. Я, в принципі, пробував вчора більше, відбирав два і три літра в годину. Ну, нормальна якість. Колона двохдюймова справляється на ура, скажімо так. І якість мені самого продукту теж сподобався. Дуже гарно. Красота, правда? Тобто з емульгацією, емульгація мені більше сподобалася, якість спирту трошки краща, навіть як на плівковій колоні. А це емульгаційна колона. Повне відео перегонки буде на YouTube каналі. Будь ласка, заходьте, дивіться. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі!